Хмельниччина розвивається загалом завжди, проте цього року акцент дуже великий на туризм. І сьогодні будемо говорити дуже багато про місце, я думаю, яке кожен з нас знає, це Маліївці. І сьогодні запросили до нас у студію Анастасію Донець, голова громадської організації «Маліївецька спадщина». Доброго ранку.
Добрий ранок, Анастасія.
Доброго ранку.
Ми знаємо, що це у вас сімейна справа. Тобто розкажіть в двох словах, хто у вас в сім'ї ще займається от такою е, саме культурною спадщиною різних от місць.
В принципі, все завжди починається з сім'ї, і я з родини лікарів, причому це вже така династія лікарів, це вже три покоління, і я єдина, хто не пішла в медицину. Колись бабуся тут була головним лікарем, вона теж доклала дуже багато зусиль, вона зберегла водоспад, вона відбудувала деякі об'єкти на території парку. І для мене це така сімейна традиція опікуватися цим місцем.
Маліївці – невеличке село у Хмельницькій області. Поруч зі скелею, вісімнадцятиметровим штучним водоспадом та двохповерховим гротом розмістився палац знатного графського роду Орловських. У дві тисячі двадцять першому році на базі архітектурної спадщини було створено історико-культурний музей. В останній день вересня святкували першу річницю.
Я закінчила історичний факультет, досвід був науковий, тому що я закінчила аспірантуру, викладала трошки. У мене була шикарна туристична діяльність. Але коли закрили дитячий санаторій і життя маєтку опинилося під загрозою, і під загрозою повної руйнації, я прийняла рішення переїхати сюди. Санаторій закрили, і потрібно було за цим всім доглядати. Виникло питання опалення. Не можна, щоб такі об'єкти, не можна, щоб такі палаци промерзали. Їх треба опалювати обов'язково. Конденсат, цвіль, грибок їх просто знищують. І перший порив зібрати людей, суспільство, соціальну групу навколо цього всього – це було опалення. Це була зима з дев'ятнадцятого на двадцятий рік. І ми зробили першу толоку, коли ми збирали через соціальні мережі кошти, купляли бензопили і повалені старі дерева в парку. Ми їх розробляли і палили ними старий аварійний твердопаливний котел. І це боротьба за хорошу ідею, вона об'єднала скількох класних людей, що сьогодні у нас вже друзі по всій Україні, у нас друзі за кордоном, і ми вже не боїмось нічого. І саме головне, я завжди говорила і це буду говорити, це об'єднання по вертикалі. Це всі рівні суспільства.